Тема нашого заняття «Хочу, можу, треба». Давайте для початку привітаємось. Ви знаєте, я вчора зустріла своїх друзів, і вони так цікаво вітались. Давайте подивимось. Це складний танець рук, і ми хотіли б так привітатись, але не можемо. Тож давайте привітаємось так, як хочемо ми. А чи хотіли б ви літати, як птахи? Я думаю, що так, але ми не можемо, бо ми люди і у нас немає крил. Діти, а чи можете ви виконувати завдання, які ми вам задаємо? Я думаю, що так, але ж не завжди хочеться. Щоб дати відповідь на наступне запитання, послухайте історію. Дівчинка Катруся дуже полюбляла відвідувати зоопарк зі своїм татом. Їй подобались всі тваринки, яких вона там бачила. Але особливо їй подобалась лисиця. Дівчинка дуже мріяла, щоб вона жила у неї вдома, щоб вони разом гуляли, розмовляли. А коли тато сказав, що це неможливо, то вона дуже засмутилась. Тато запропонував подивитися відео Катрусі. Давайте і ми подивимось. Розповім тобі цікаве про лисицю. Народжуються лисенята сліпі. Через дванадцять днів у них відкриваються оченятка, а ще через дванадцять починають різатися зубки.
Лисички вміють маскувати свої сліди. Саме тому їх прозвали найхитрішими тваринками. Пам'ятаєш, навіть казочка є така «Хитрий лис». Хвіст для лисички не просто для краси, він для неї наче тепла ковдра, в якій можна погріти носика. Лисиці можуть бігати зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. Це приблизно швидкість автомобіля, який рухається по місту. Окрас у лисиці буває білий, сірий, чорний і, звичайно ж, руденький. А ще бувають такі, які показують тобі язика. А ти так можеш? Ось такі кумедні звірята живуть у лісах і зоопарках. Як ви думаєте, чи був правий тато Катрусі? Чи можуть дикі тварини жити разом з нами в квартирі? Пальчикова гімнастика «Дві лисички». Дві лисички, дві сестрички одягнули рукавички. Гребінцем чесали хвостик і разом побігли в гості. Діти, я хочу намалювати лисичку, але не можу, бо в мене є тільки пластилін. Тому сьогодні ми зробимо картину з пластиліну. Нам знадобиться кольоровий папір та легкий пластилін. Беремо фон, який нам подобається. Я обрала блакитний колір. Розподіляємо листочок на дві частини та розрізаємо. Малюємо контур лисички. Овал – тіло, коло – голова, чотири лапи і хвіст. Ковбаску розрізаємо на три частини. Скочуємо кульки. А тепер починаємо заповнювати контур пластиліном. Вліплюємо голову лисиці, прикріплюємо на контур, потім тіло та хвостик.
За допомогою ножиць зробіть об'єм. Просто прикладайте до пластиліна ножнички розкриті. Потім робимо лапки і вушка лисички. Розрізаємо ковбаску, чотири більш великі шматочки і два маленьких. Скочуємо дві кульки, придавлюємо, загострюємо і прикріплюємо ушки. Потім формуємо лапи лисиці. Потім прикрашаємо білим кольором лапки, грудку лисички і хвостик. Додаємо носик, око. Якщо захочете прикрасити ще чимось картину, можна скачати жгутики і зробити травичку для лисички. Ну що, засиділись? Давайте потанцюємо.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Жила собі Лариска, хитренька ялиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з вовчиком, братиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Жила собі Лариска, хитренька ялиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з ведмедиком, медмедиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? О-о-о.